Однією з найважливіших функцій управління готелем є правильний підбір персоналу, що відповідає вимогам гостей, корпоративній культурі та стандартам сервісу. Задоволення гостей у сфері гостинності досягається ввічливістю персоналу, його чуйністю та бажанням задовольнити потреби гостя. Персонал повинен бути професійно підготовлений і укомплектований так, щоб ефективно діяти за будь-яких умов. В управлінні персоналом готелю необхідно брати до уваги такі фактори: психологічна сумісність працівників, стан моральної атмосфери в колективі та задоволеність працею і керівником. Підбір персоналу, рекрутинг, перш за все, це побудова дерева цілей, причому єдності цілей працівників і цілей адміністрації, виявлення ролі і місця кожного працівника в забезпеченні головної мети. Важливо сформувати команду однодумців, які у повній мірі розуміють цінності та цілі компанії, намагаються своєю працею формувати імідж та успіх готелю. Існують внутрішні і зовнішні методи набору персоналу. Внутрішні методи підбору кадрів, так звані in-house recruitment. Рекрутинг всередині організації, коли пошук кандидатів на звільнені посади орієнтується на штат працюючого персоналу. Це дуже актуально для середніх, великих і мережевих готелів, створюючи позитивні передумови до кар'єрного зростання працівників та підвищення мотивації до розвитку. З іншого боку, домашній кандидат може бути ефективнішим, оскільки добре знає роботу готелю зсередини, залучений в його корпоративну культуру, розуміється на специфіці роботи, стандартах сервісу, внутрішніх комунікаціях, збагачує роботу на новій посаді, використовуючи напрацьовані у інших відділах навички та ресурси, що позитивно впливає на роботу готелю. При цьому готель економить час і ресурси на залучення людей зі сторони. Цей метод властивий для вітчизняної практики малого готельного бізнесу і часто застосовується для заповнення вакантних посад рядових працівників.
Він пов'язаний з мінімальними фінансовими витратами, гарантує високу ступінь сумісності нових працівників з уже працюючими співробітниками. Але у світовій практиці готельного бізнесу цей метод практично не зустрічається, оскільки ті, хто рекомендує кандидатів, недостатньо знаються на посадових обов'язках та фахових компетентностях кандидата, банально можуть переоцінювати або приховувати певні негативні риси своїх протеже. Зовнішні методи підбору кадрів для готелів працюють через залучення сторонніх спеціалізованих організацій або пошук власними силами. До перших належать приватні рекрутингові консалтингові агенції, аутсорсингові компанії, а також державні центри зайнятості, які спеціалізуються на вивченні ринку праці з метою масового пошуку кращих претендентів, що відповідають вимогам вакансій. Однією з послуг рекрутингових агентств є headhunting. Це цілеспрямований пошук фахівців з високими професійними компетентностями, іноді конкретної голови, які вже відбулися як ефективні менеджери, спеціалісти і навряд чи шукають нову роботу. Це переманювання кращих працівників з інших підприємств. Спектр джерел залучення персоналу власними силами дуже широкий, починаючи від відвідування спеціалізованих ярмарок вакансій, професійних виставок, закінчуючи аутстафінгом, лізингом персоналу, добором тимчасового персоналу. Готельєри досить часто використовують прелімінарінг, залучаючи до роботи готелю студентів, випускників та перспективних молодих фахівців через виробничу практику та стажування. Практично всі провідні міжнародні готельні оператори використовують дану методику в своєму арсеналі. Для залучення нових співробітників використовуються рекламні оголошення про вакантні місця у спеціалізованих журналах. Інтернет-рекрутинг можна диференціювати за трьома напрямками розміщення інформації. Перше – це на спеціалізованих сайтах типу Work точка U A, Робота точка U A. Друге – на офіційному сайті готелю. І третє – в соціальних мережах готелю. Нетворкінг. Соціальна і професійна діяльність спрямована на те, щоб за допомогою кола друзів і знайомих максимально швидко і ефективно вирішувати складні життєві завдання і бізнес-питання. Наприклад, знаходити клієнтів, наймати кращих співробітників, залучати інвесторів.
Кожен із методів пошуку працівників має свої переваги та недоліки. Внутрішні джерела є більш надійними та малозатратними з точки зору фінансів та терміну заповнення вакансії, проте мають обмежений ресурс щодо вибору та різноплановості претендентів. Зовнішні джерела мають більше можливостей щодо пошуку кандидатів, приносять свіжу кров, нові ідеї та методи роботи. Проте можуть затягнутися у часі, потребувати додаткових витрат, іноді дуже великих, як у випадку з технологією хедхантингу, призводити до погіршення робочого клімату через втрату можливостей для власного персоналу до просування у кар'єрі. Після закінчення етапу пошуку кандидатів на вакантне місце починається відбір. До речі, в мережі готелів Four Seasons кожен претендент проходить чотирирівневу співбесіду протягом одного дня, починаючи з керівника ейч ар-відділу, закінчуючи заступником керуючого та, власне, генеральним керівником. А в мережі готелів Starwood Hotels кандидату пропонується виступити на сцені перед оціночною комісією з ейч ар-фахівців і топ-менеджерів компанії. Так оцінюють потенціал претендента, модель поведінки у незвичайній ситуації. Прийнявши рішення щодо працевлаштування кандидата, керівництво готелю може залучати його до роботи на випробувальний термін. Типові помилки при наймі на роботу. По-перше, це неточно складений профіль вакансії, коли немає чітких критеріїв опису конкретної роботи. Неповне визначення професійних та особистісних вимог до кандидата на певну посаду. Недостатнє фінансування процесу підбору персоналу. Наймання на роботу близьких по духу людей або родичів. Неструктурована співбесіда. Оперування стереотипами. Незацікавленість претендентів на посаду у роботі у вашому готелі. Останнє тісно пов'язане з таким поняттям, як ейч ар-бренд підприємства. Це певна торгова марка компанії на ринку праці, її цілісний образ як роботодавця. На формування ейч ар-іміджу підприємства впливають думки співробітників, споживачів, партнерів, конкурентів. При цьому основна мета ейч ар-бренду – залучення та утримання персоналу, а цільова аудиторія – працюючі та потенційні співробітники підприємства. Що б роботодавець не писав на своїх сайтах, які б відео не знімав, саме співробітники і їх ставлення до компанії – ключова складова ейч ар-бренду.
У компанії з високим показником H R-іміджу працівники стають євангелістами свого підприємства, поширюючи позитивну інформацію про ефективні практики роботи у колективі. У цьому аспекті цікавими методами пошуку персоналу є краудстафінг – залучення до роботи у компанії людей, які проявляють високу лояльність до бренду. Для них першочергове значення має престижність роботи у відомій компанії, можливість набратися прогресивного досвіду та методів роботи, присвоєння статусу ВІП-клієнта, можливість брати участь у споживчих дослідженнях і тестуванні нових продуктів, отримання знижок і бонусів, які недоступні іншим. Щоб не мати проблем з плинністю кадрів, низькою мотивацією персоналу та неякісним виконанням своїх обов'язків, рекомендується здійснювати правильний підбір співробітників відповідно до вимог посади, певної кваліфікації, знань, практичних навичок, потенціалу і мотивації до якісної роботи.